Сергій блукав новорічним ярмарком без особливого настрою. З роками свята вже не радували. Гляньте на старовинні прикраси. Продавчиня розкладала скляні кульки. Одна привернула увагу. Всередині під склом виднілася пожовкла фотографія. Молода пара в обіймах. Вони усміхаються. Скільки? Запитав Сергій. Та скільки не жалко. Знайшла на горище, вирішила продати. Удома Сергій довго розглядав кульку. Хто ці люди? Чому їхнє фото всередині ялинкової прикраси? Раптом відчув, має дізнатися їхню історію. Наступного дня показав фото сусідці Ларисі. Боже, вона зблідла, це ж мої батьки. Мама й тато, звідки це у вас? Купив на ярмарку, хотів знайти власників. Лариса обережно взяла кульку. Мама якось зробила її до Нового року. Потім загубилася при переїзді. Вона так шкодувала. Батьки прожили разом шістдесят років. Сльози покотились по її щоках. Дякую, що знайшли. Це наче вони передають привіт з того світу. Залиште собі, віддав Сергій. Це ваша родинна реліквія. Дякую, Лариса всміхнулася. Ви знайшли її не випадково. В мене дома є сімейний альбом, хочете, покажу вам. Вони провели вечір за старими фотографіями. Лариса розповідала про батьків, як познайомились, як закохалися з першого погляду, як пронесли кохання крізь життя. Вони були щасливі, а ось мені не щастить. Я в таке вже не вірю, промовив Сергій. Лариса глянула на нього. А може, їх кулька – це знак, що кохання існує і що не треба здаватись? Може, ваші батьки нас звели, щоб ми не були самотніми? Припустив обережно. І не помилився. На Новий рік кулька з фото висіла на їхній спільній ялинці. Два самотні серця знайшли одне одного завдяки історії кохання, що тривало шістдесят років.